Осінь-ідеальний час для посадки, поділу та збору врожаю. Поки ви працюєте в саду, подумайте, чи є у вас місце для нового чагарнику. Чи достатньо простору для великого куща або тільки для більш компактного. Зверніть увагу на освітленість і стан ґрунту, це допоможе вибрати краще рослина для вашої ділянки. А тепер найцікавіше. Додаючи їстівні рослини та плодові чагарники, ви створюєте їстівний ландшафт. Цей дизайн використовує дерева, чагарники та квітучі рослини, які не тільки красиві, але й корисні. Ягоди – це не тільки їжа. Вони привертають увагу яскравими квітами, годують птахів і підтримують біорізноманіття. Багато ягідних кущів також цвітуть, залучаючи запилювачів та корисних комах. Перед тим, як почати, важливо врахувати клімат. У холодних регіонах, зони 2-4, вже можуть бути заморозки, тому краще почекати, поки ґрунт прогріється. У теплих зонах ще є час для посадки. Головне переконатися, що до перших заморозків залишилося хоча б пару тижнів. Давайте приступимо. Одягайте рукавички, беріть лопату і розглянемо кілька популярних і не дуже відомих плодових чагарників для вашого саду. Ожина. Ботанічна назва – Рабис spp. Сонце, повне сонце. Висота 0, 6, 2, 4 метра. Зони морозостійкості 3, 9. Коли ви уявляєте ожину, напевно, бачите колючі зарості. Але сучасні сорти часто без шипів і дають великі солодкі ягоди. Ожина буває стелеться, полустелющийся і прямостоячий. З шипами або без. З одним або двома врожаями за сезон. Цим рослинам потрібен простір, вони швидко розростаються. Але якщо ви любите свіжу ожину, зусилля того варті. Чорниця. Ботанічна назва – Vaccinium spp. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 0, 15, 3, 6 метра. Зони морозостійкості 3, 8. Чорниця смачна, корисна і проста у вирощуванні. Навесні вона цвіте дрібними дзвіночками, залучаючи бджіл, а влітку дає урожай. Восени листя стають яскраво червоними. Сорти чорниці. Високоросла 1, 8, 3, 6 метра. Низькоросла до 0,6 метра. Напіввисока – гібрид. Для кращого врожаю садять мінімум два різних сорти. Чорниця любить кислий ґрунт, РН 3, 8, 5, 5 і хороший дренаж. Буйволина ягода.
Ботанічна назва Шепедія акджанти. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 1, 8, 3, 6 метра. Зони морозостійкості 3, 9. Цей чагарник родом з Північної Америки. Він невибагливий, росте навіть на бідних ґрунтах, а восени покривається яскраво-червоними ягодами. Птахи їх обожнюють, а зрешти можна варити варення. Але будьте готові до обрізки, ягода буйволів швидко утворює зарості. Журавлина. Ботанічна назва Вакинеам макрокапан. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 0, 3, 0, 9 метра. Зони морозостійкості 3, 7. Журавлина любить вологі, кислі ґрунти, pH 4, 0, 5, 2. Якщо зможете створити їй відповідні умови, отримаєте відмінний почвопокровник з корисними ягодами. Цвіте навесні, плоди дозрівають до осені. Птахи їх теж люблять, тому посадіть кілька кущів для гарного врожаю. Бузина. Ботанічна назва Самбіакас кенеденсис. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 1, 5, 3, 6 метра. Зони морозостійкості 4, 8. Бузина відома своїми корисними властивостями. Вона цвіте білими сувіттями, що привертають бджіл, а потім дає темні ягоди. Найкраще росте біля води або в живоплоті. Ягоди їстівні після термообробки, з них виходить відмінне варення. Агрус. Ботанічна назва Рибис spp. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 0, 9, 1, 2 метра. Зони морозостійкості 3, 8. Агрус буває зеленим, червоним, рожевим і навіть фіолетовим. Ягоди кислуваті, але гарні для джемів. Важливо, у деяких регіонах його заборонено садити через ризик для сосен. Уточніть правила у вашій області. Вакциніум овальний, вічнозелена чорниця. Ботанічна назва Вакиніам оватам. Сонце, півтінь. Висота 0, 9, 1, 5 метра. Зони морозостійкості 5, 8. Компактний чагарник з вічнозеленими листям. Цвіте навесні, ягоди солодкі, схожі на чорницю. Відмінно підходить для тінистих куточків саду. Брусниця.
Ботанічна назва Vaccinium vitis-idaei. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 0, 0,7, 0, 45 метра. Зони морозостійкості 3, 7. Низькорослий вічнозелений чагарник. Ягоди кисло-солодкі, стають солодшими до кінця сезону. Хороший варіант для вологого клімату. Малина. Ботанічна назва Рабис spp. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 0, 9, 2, 7 метра. Зони морозостійкості 4, 8. Солодка, ароматна, буває ремонтантною, дає два врожаї. Вибирайте безколючкові сорти, якщо не хочете дряпатися при зборі. Смородина криваво-червона. Ботанічна назва Рибис санвинам. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 1, 5, 3, 6 метра. Зони морозостійкості 6, 8. Красиво цвіте, приваблює колібрі. Ягоди терпкі, але хороші для желе. Увага! У деяких штатах заборонена через ризик для сосен. Гаультерія, салал. Ботанічна назва Геус решелен. Сонце, півтінь або тінь. Висота 0, 9, 1, 8 метра. Зони морозостійкості 5, 9. Вічнозелений чагарник з шкірястим листям. Ягоди солодкі, схожі на чорницю. Хороший для вологих тінистих ділянок. Малина запашна, сахалінська. Ботанічна назва Рабис спікаялис. Сонце, півтінь або тінь. Висота 0, 9, 3, 6 метра. Зони морозостійкості 4, 9. Родичка малини з помаранчевими ягодами. Любить вологий клімат, швидко розростається. Птахи її обожнюють. Малина парвіфлора, Тімбеелберрі. Ботанічна назва Рабис павифлорас. Сонце, повне сонце або півтінь. Висота 0, 9, 2, 4 метра. Зони морозостійкості 3, 10. Без шипів, з ніжними рожевими ягодами. Смак не самий насичений, але виглядає красиво. Хороший для прохолодного клімату. Поширені запитання. Коли краще садити ягідні кущі? Осінь-ідеальний час. Головне – встигнути до заморозків. Якщо не встигли, садіть ранньою весною. Який кущ підійде для мого саду?
Дивіться на зону морозостійкості, освітленість, тип ґрунту. Чим краще умови збігаються, тим вище шанси на успіх. Де купити ягідні кущі? У садових центрах, на ринках, в розплідниках. Можна пошукати в інтернеті або навіть обмінятися з іншими садівниками. Чи можна вирощувати ягоди в контейнерах? Так. Вибирайте компактні сорти. Не всі підійдуть, але багато – цілком.